18 травня 1884 року відбулося урочисте відкриття старого мосту. Це був справжній інженерний прорив. Двоярусна конструкція, знизу йшла залізнична колія, зверху рухалися пішоходи, вози, а згодом і перші автомобілі. До цього мешканці переправлялися через річку по ненадійному наплавному мосту. Дерев'яна споруда працювала лише з весни до осені. Взимку її розбирали. І тоді залишався лише лід або чекати весни. Старий міст вражав. Кілометр 300 метрів металевих прольотів. Через 5 років після відкриття у 1889-му на всесвітній виставці в Парижі він отримав золоту медаль і поділив перше місце з Ейфелевою вежею. У 1935-му по мосту пішов перший трамвай, а під час Другої світової війни міст був зруйнований, і лише в 1944-му його відновили. У радянські часи тут провели масштабну реконструкцію, замінили опори, прогони, оновили освітлення. Сьогодні старий Амурський міст – це не просто транспортна артерія, це пам'ятка архітектури місцевого значення. Його внесено до реєстру пам'яток культурної спадщини України.